Боліли для всіх стосовно тих земельних ділянок. Тому що треба ставити питання, тому що навіть і депутати районної ради хочуть пригребти собі земельні ділянки зараз. Аби ці питання всі пройшли через прокуратуру.
Будують маєтки на сільськогосподарських призначення землі.
Що ж з того, що ми, громада села, бігаємо, бігаємо, а нас водять, вибачте, як шахтерську коняку, ото по кругу. І ми ніде нічого добитися не можемо.
А хто конкретно, який депутат? Прізвище.
Конкретно Маліцьким були надані ділянки з Гривцю. Була надана з Гривцю ділянка, на яку претендує громада села Аджамки, так? Була надана з Гривцеві Станіславу Михайловичу. Потім, коли вияснило, що ми все-таки хочемо ту ділянку бувшого саду забрати собі, під 2 гектари соцсфери, виясняється, що різко вдруг переробили це розпорядження, внесли зміни в Держземагентстві обласному, внесли зміни, ділянка стала Руслана Федоровича. Руслан Федорович має ось скоро виносити свої документи на затвердження сесії районної ради.